Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. сімнадцята п'ятдесят чотири Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу пошкоджено тридцять приватних будинків, скління двох багатоквартирних будинків, дві господарчі споруди, три автомобіля. Постраждала шістдесятиоднорічна жінка. сімнадцята двадцять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Карасівка. Влучання в землю на відкритій території за межами населеного пункту. одинадцята п'ятдесят Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Орішанка. Влучання двох кабів по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. десята нуль нуль Куп'янський район, Кіндрашівська громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість приватних будинків. дев'ята сорок Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Орішанка. Внаслідок обстрілу С Р С З В пошкоджено приватний будинок. восьма нуль нуль Куп'янський район, Кіндрашівська громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять вісім людей, серед них чотири дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативні виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Близько сімнадцятої п'ятдесяти ворог завдав ударів по селищу Золочів Богодухівського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди та автомобілі. Пожежі не було. Внаслідок удару постраждала шістдесятидворічна жінка. Об одинадцятій тридцять три в Новобаварському районі Харкова сталася пожежа в дев'ятиповерховому житловому будинку. По прибуттю рятувальники встановили, що на балконі квартири на третьому поверсі горять домашні речі на площі два квадратних метри. Вогнеборці врятували шістдесятип'ятирічного чоловіка. Причина загоряння встановлюється. Друга побутова пожежа сталася ввечері в селищі Васищеве Харківського району. Там в п'ятиповерховому житловому будинку в квартирі на другому поверсі горіли домашні речі на площі два квадратних метри. Під час гасіння пожежі рятувальники врятували тридцятисемирічну жінку. Вогонь ліквідували о двадцять другій нуль один. Постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів. Допомагали також вивозити людей з небезпечних громад області.
шостого січня військові Р Ф продовжили обстрілювати населені пункти Харківщини. Проти мирного населення ворог застосовував Ер Ес Зе Ве, артилерію, каби, безпілотники. шосте січня. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, восьма ранку артобстріл. Пошкоджено сім приватних будинків. десята нуль нуль Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено приватні будинки. Село Орішанка, Богодухівський район, дев'ята сорок Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено п'ять приватних будинків, господарські споруди, газоелектромережі. одинадцята п'ятдесят два каба. Влучання у відкриту ділянку, без руйнувань та постраждалих. Село Золочів, Богодухівський район, дев'ята сорок Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено приватні будинки, господарські споруди. сімнадцята п'ятнадцять три каби. Пошкоджено тридцять приватних будинків, автомобілі, два багатоквартирних двоповерхових будинки, гаражі, господарські споруди, енергомережі. Постраждала шістдесятиоднорічна жінка. Гостра реакція на стрес. Село Карасівка, Богодухівський район, сімнадцята двадцять КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Без постраждалих та руйнувань. Місто Куп'янськ, одинадцята двадцять п'ять Б П Л А «Молнія». Постраждали двоє поліцейських. дванадцята двадцять Б П Л А «Молнія». Без руйнувань та постраждалих. шостого січня поліцейські здійснили дев'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. шостого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали чотирнадцять мешканців. Місто Куп'янськ – сім, село Новоолександрівка – два, село Золочів – п'ять.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили три атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Тополі та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.